Канада, друга за площею країна у світі, відома своїм високим рівнем життя, стабільною економікою та мультикультурністю. Вона має багаті природні ресурси, розвинуту промисловість і демократію, що сприяє комфортному життю та розвитку суспільства. Масова імміграція українців до Канади почалася наприкінці 19 століття. Першими поселенцями стали Іван Пилипів і Василь Єлиняк, які прибули в 1891 році. Вони стали символом надії для тисяч українських родин, які тікали від економічних труднощів і політичних утисків в Австро-Угорщині та Російській імперії. Перша хвиля імміграції, що тривала до 1914 року, складалася переважно із селян. Вони оселялися в преріях, таких як Манітоба, Саскачеван і Альберта, і починали нове життя, обробляючи землю. Ця важка праця не лише допомогла їм вижити, але й сприяла розвитку аграрного сектору Канади. Вони будували поселення, закладали основи для майбутніх поколінь, і їхній внесок у канадське суспільство важко переоцінити. Друга хвиля 1918-1939 була пов'язана з наслідками Першої світової війни. Багато українців тікали від політичних репресій та голоду. Вони почали активно працювати не лише в сільському господарстві, а й у промисловості, зокрема в гірничодобувній галузі, на фабриках і в будівництві. Після Другої світової війни третя хвиля іммігрантів складалася з політичних біженців, колишніх воїнів УПА, інтелектуалів, учених, інженерів. Вони принесли новий рівень освіченості української громади та зробили значний внесок у розвиток науки, культури та політики Канади. Українці суттєво вплинули на різні сфери життя Канади: аграрний сектор. Українські фермери допомогли освоїти сільськогосподарські землі прерій, зробивши Канаду одним із найбільших експортерів зерна. Промисловість, працюючи на шахтах, заводах і будівництвах, вони сприяли індустріалізації Канади. Культура. Українці принесли свої традиції, мову, кухню. В Канаді проходять численні українські фестивалі, діють театри, школи та церкви. Політика. Українці займають важливі посади в уряді Канади. Зокрема, Роман Гнатишин був генерал-губернатором Канади у 1990-1995 роках. Спорт. Канадські українці досягли успіхів у хокеї, фігурному катанні та інших видах спорту.
Сучасна українська громада в Канаді. Сьогодні в Канаді проживає понад 1,3 мільйони осіб українського походження. Вони активно підтримують Україну, зокрема після 2014 року, коли Канада стала однією з перших країн, які запровадили санкції проти Росії та надали допомогу Україні. Українці стали невід'ємною частиною канадського суспільства, поєднуючи дві культури та зберігаючи свою ідентичність. Соціально-національні цінності, такі як спільність і підтримка один одного, глибоко вкорінені в українській культурі. Ці цінності знайшли своє місце і в Канаді, де українці активно долучаються до життя суспільства. Через програми підтримки нових іммігрантів та волонтерські ініціативи ми не лише зберігаємо свої традиції, але й збагачуємо мультикультурний простір країни. Українці в Канаді – це не просто громада, це двигун соціально-економічного розвитку, який демонструє силу людського духу. Наша історія еміграції – це приклад адаптації до нових умов без втрати власної ідентичності. Ми активно сприяємо розвитку Канади на світовій арені, залишаючи слід у її культурі та економіці.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.